Ну що ж, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий – це був справді рік прориву в освітніх технологіях. Давайте разом подивимось, як ідеї перетворювалися на круті інструменти, як знання ставали реальними ресурсами і як саме спільнота, тобто ми з вами, стала головним двигуном усіх цих змін.
А в основі всього цього насиченого року, знаєте, лежить проста, але дуже потужна місія, яку сформулювала авторка проєкту Ірина Пахомова. Це така собі філософія, що визначала буквально кожен крок – досліджувати разом, як навчати майбутньому вже сьогодні.
Але ж перш ніж чимось ділитися, треба це щось отримати, правда? Тому наш огляд ми почнемо з фундаменту. Поговоримо про той інтенсивний професійний розвиток, який і став основою для всього, що відбулося у дві тисячі двадцять п'ятому.
І все почалося, звісно ж, з найгарячішої теми – штучного інтелекту. Курс «Академія ШІ для освітян» від Google – це, знаєте, не просто про сертифікат на стіну. Ні, це про реальне опанування Word-інструментів, які допомагають персоналізувати навчання і, що важливо, автоматизувати купу рутинних завдань.
Ідемо далі. Курс «Майбутні лідери ШІ». Тут уже акцент змістився. Це вже не стільки про інструменти, скільки про стратегію. Тобто як системно, ефективно і, головне, розумно впроваджувати штучний інтелект у шкільний освітній процес. А потім фокус ще більше змістився на практику. Бо ж знати про технології – це одне, а от вміти застосувати їх з першого ж уроку – це зовсім інше. І от саме цей курс дав вчителям готові, практичні рішення, які можна було брати і одразу використовувати в класі.
Але, звичайно, не штучним інтелектом єдиним. Професійний розвиток був набагато ширшим. Опанування інструментів для STEM освіти – це вже про комплексний підхід, який круто поєднує технології з наукою, інженерією та математикою. І ось уявіть собі, є такий потужний багаж знань. І постає головне питання – а що з ним робити? Як перетворити все це на доступні, зрозумілі ресурси для тисяч освітян? От саме про цю трансформацію ми й поговоримо далі.
Отже, переходимо до другого етапу нашої розповіді від ідеї до інструменту. Давайте подивимося, як усі ці знання отримали своє фізичне втілення, як вони перетворилися на конкретні ресурси для педагогів. Щоб поширювати знання, була створена ціла екосистема. Основними такими центрами стали, по-перше, YouTube-канал для динамічного, живого контенту, по-друге, блог для більш глибоких матеріалів і, звичайно, соціальні мережі для щоденного спілкування та підтримки.
YouTube-канал, знаєте, він став таким собі каталізатором натхнення. Його мета була не просто розповісти щось, а дати вчителям нові ідеї, показати практичні інструменти і просто надихнути на створення справді захопливих уроків. І контент там був, ну, дуже різноманітний. Від детальних оглядів інструментів штучного інтелекту і сервісів для створення відео до аналізу STEAM-підходів. А особливо, до речі, популярною стала серія «Проактивний педагог», де розбиралися найефективніші освітні інструменти.
А от блог, блог став справжнім серцем усього проекту. Якщо відео давало іскру, натхнення, то саме в блозі можна було знайти глибокі, структуровані знання і класні методичні матеріали.
Саме тут, у блозі, освітяни знаходили детальний аналіз трендів, готові практичні STEM-завдання, які можна було просто брати і використовувати, а також безліч педагогічних ідей і кейсів для будь-якого предмету, чи то фізика, чи то мова.
Але знаєте, всі ці інструменти та ресурси, вони ж не існують у вакуумі. Справжня магія, справжня сила проєкту проявилася у взаємодії, у створенні та розвитку живої, активної освітньої спільноти.
І ось це просте звернення, воно насправді підкреслює найголовніше. Успіх цього року – це спільне досягнення. Кожен коментар, кожне запитання, кожна ідея від глядачів, читачів, колег – все це відігравало просто вирішальну роль.
І так працював цей цикл залучення. Дивіться, як це було. Запитання від спільноти ставали поштовхом для нових ідей. Ці ідеї втілювалися в контент, який у свою чергу давав натхнення. А це вже вело до професійного зростання абсолютно всіх учасників. Це був такий безперервний, живий цикл спільного розвитку.
І в результаті дві тисячі двадцять п'ятий рік став не просто роком створення контенту. Ні. Він став роком спільних, колективних відкриттів, таким собі спільним шляхом до професійного зростання для всіх нас. Ну що ж, час підбити підсумки і, звичайно ж, зазирнути у дві тисячі двадцять шостий. Отже, яких результатів вдалося досягти і що ж там чекає попереду?
Результати дві тисячі двадцять п'ятого, до речі, можна виміряти цілком конкретними речами. Спільними зусиллями вдалося стимулювати креативність педагогів, вдалося допомогти розвинути ключові цифрові навички в учнів і, що, мабуть, найважливіше, вдалося зробити інструменти штучного інтелекту частиною щоденної освітньої практики.
І в основі всієї цієї роботи лежить одна ключова філософія. Вона нагадує, що освіта, особливо в нашу епоху шалених технологічних змін, це не якась фінальна точка, це подорож. Головне – це сам процес постійного руху вперед, навчання та вдосконалення.
І все це, власне, підводить нас до фінального питання. Дослідивши нові технології, об'єднавши зусилля у дві тисячі двадцять п'ятому, ми тепер маємо замислитись, а що ж є найважливішим для освіти майбутнього. Бо саме відповідь на це питання і визначить наш шлях у дві тисячі двадцять шостому році.